Ішла посилка 2 місяці з AliExpress, і зараз я вам покажу, що ж це за чудо насадка. Ну, ви будете здивовані, тому що це насадка не на якийсь там <laughs> електроінструмент, а це насадка на банки. В якому сенсі на банки? Я думаю, що ви бачили вже ось таку приблуду, вона гуляє інтернетом, показують там китайці різні відео, як вони ось цією штукою відкривають банки. Тобто це автоматичний відкривач банок. І я от теж думаю, треба замовити і показати своїм же друзям, що ж це за чудо така насадочка. Я її, правда, вже розпаковував і дивився, чи вона працює, тому що, ну, часу на то все не вистачає. Буває, що в мене посилочки лежать після того, як вони прийшли, місяцями. Так, ну, інструкція на англійському. Все доступно, зрозуміло, як і що. І, друзі, батареючки я вже для неї прикупив. Тобто вона працює на батареючках. І ми зараз це все діло, я покажу, як воно працює. Отак, бачите, плюс туди, мінус сюди. Ось така штуковина. І, по суті, ви ставите банку. А ну, працює? А чому не працює? <laughs> А чому не працює? Ніби ж все ж правильно поставили. А, бляха, друзі. Де ж Петрович міг поставити правильно? Він ж дивиться в це, як воно? В камеру. Отак. Отепер правильно. Ну нічого. Ух! Ось такий крабик. Воно по типу стискає банку. І потім відкриває. <laughs> Ну, давайте зараз я знайду там якісь банки. І ми спробуємо це все діло, як воно працює. Що це у нас таке? Це огірки, перець, шампіньйончики, ну, цибулька, коротше, асорті. Давайте так поставимо зараз нашу штучку. Ось тако, щоб всім було видно. Натискаємо. Що, її треба тримати чи що? Ну ладно, тримаємо. Мені от цікаво, як вона отаку банку зможе відкрити. <laughs> Відкрило, друзі, уявіть, бляха. Охренеть, я аж злякався, слухайте. Відкрило. Бляха. Я, відверто кажучи, реально злякався, тому що я не користувався ще нею і не очікував, <laughs> що воно так вибухне. Ну, давайте, щоб ми не псували багато цих баночок і салатів, тому що це ж праця. А один хрен мені це все не можна їсти, тому що я зараз на жорстокій дієті.
Да, то я тут вже водичку по типу гарячу залив, вона там якоби вистигла, і все там, типа, воно має тримати теж. Ну, я так зрозумів, ця штука, щоб вона повернулася назад. Як ти маєш повертатися? Ага. Да, її треба натиснути, і вона автоматично. Бляха, а що я зробив? Не потрібно було цього робити. Ну да, вона, в принципі, відкрила. Ви усю хреновину ставите на місце. І все, і одягаєте на банку. Давайте. Не відходячи, як то кажуть, одним кадром. А, ну да, її ж треба тримати. А ну. Головне не злякатися. Ну. Зіскочило, бляха, зараза. Я так зрозумів, треба ставити чітко по центру. Не дивитися в камеру, а дивитися, що я роблю. Натискати і тримати. Давайте. Ну. <laughs> Да, штука дійсно працює. <laughs> Уявіть, і воно відкрило. Навіть ще, бачите, трохи парує, тому що вона, ну, до кінця не остила, але, в принципі, банку воно відкриває чудово, друзі. Так що, зважаючи на те, що мені зараз не можна піднімати там і напружувати живота, для бабців, дідусів отака штука буде в самий раз. Буває, там дружина приходить, каже: "Відкрий банку". І навіть я спортивна людина, яка там ходить в зал вже 11 років, <laughs> буває, ту банку, ну, реально не можу відчинити, друзі. А тут гляньте, яку китайці придумали штуку. Так що штука реально годна. Правда, я не знаю, наскільки довго вистачить тих двох пальчикових батарейок. Ну, я думаю, у разі чого сюди можна поставити два акумулятора і потім підзаряджати, тому що з зусиллям дуже великим вона це все робить. Я надіюся, що вам це все сподобалося. Якщо у вас є маленькі діти, то ви уявіть, наскільки це буде задоволення дитині відкрити банку там варення чи будь-що, що вона це може зробити абсолютно сама, без вашої допомоги. Як завжди, ставите вподобайочки, підписуєтеся на Петровича і всім до зустрічі!